Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал MI2AUTO, канал про автомобілі, автомобілі із США, Норвегії, а також автопідбір в Україні. Тому ви можете користуватися нашими послугами, якщо якась із них вам потрібна, телефонуйте, запитуйте, можемо зробити все під ключ. А на сьогоднішньому відео ми подивимося топ кросоверів, які у нас є в замовленнях, і це буде така вузька ніша кросоверів від 2022 року. На попередньому відео ми з вами розглядали топ кросоверів від 2018 року випуску, в принципі, які у нас клієнти замовляють, постійно вони у нас є в замовленнях, і це реальний топ автомобілів, якими цікавляться люди, замовляють і завозять для себе. Так це у нас буде реальний топ 5 кросоверів, але автомобілів не старше 2022 року. Так, цих автомобілів, звичайно, в замовленнях менше. Це потрібно розуміти, тому що той сегмент автомобілів, де ціна і бюджет менша, і відповідно там ми розглядали автомобілі від 16 тисяч доларів, там, і дивлячись, які комплектації і так далі, до 25, то в принципі тут у нас будуть автомобілі починатися десь все-таки з 25 тисяч доларів і до 30-35 тисяч доларів. Ну, звичайно, такі ж, які будуть все-таки комплектації автомобілів. Але цими автомобілями також цікавляться, і у нас їх є також дуже багато в замовленнях. Тому варто починати з п'ятого місця. Я його віддав Форду Escape. Це автомобіль від 2022 року. До речі, в 2023 році цей автомобіль вже отримав рестайл. Якщо він в 2020 році має от такий просто сногсшибаючий вигляд, то в 2023 році він взагалі став просто, я не знаю, космольотом якимось. Я вже не буду розповідати про оці всі сучасні функції, тому що, звичайно, всі автомобілі вже з 2022 року будуть мати і карплеї, і андроїди авто, і кліматичні установки, панорами, електрокришки, автозапуски, шкіряні салони, контроль утримання смуги, асистенти парковки, асистенти перелаштування сліпі зони, асистенти утримання смуг. Це все буде, дистроніки і так далі. Це все вже сучасні автомобілі. Все, це вже не ті старі котілки, в яких якби нічого не було. Ти сідаєш, тебе є руль, педалі і коробка, і радієш. Ні. Сучасні автомобілі нафаршировані по-сучасному, і вже ніхто не ганяється з тим, що потрібно поставити газик на автомобіль, їздити економно і так далі. І так, по суті, сучасні двигуни, вони вже являються і екологічними, і економічними. Тобто, враховуючи, що це все кросовери біля 2 тонн ваги, Споживання 10, 11, в деяких випадках 12 літрів бензину, ну, на 100 км по місту, за містом, да, там 8-9 літрів бензину, я вважаю, це маленький розхід для сучасного кросовера. Тому, коли ми говоримо про Ford Escape, у нас є широка гамма двигунів як з гібридними установками, так для економічних версій 1,5 бензин там на передньому приводі, то й взагалі там літрів 10 по городу буде їсти, 6 по трасі, так і двохлітрові потужні версії, які можуть динамічно розганяти цей автомобіль. Але реально цих автомобілів у нас мало в замовленнях. Наприклад, за останні півроку ми їх веземо і привезли десь дві штуки. Ну, тобто не дуже багато. Тому цей автомобіль посідає п'яте і останнє місце. А ми переходимо до четвертого. А четверте місце, друзі, я віддав тому автомобілю, кому ви реально зараз здивуєтесь. Джип Cherokee. Так, друзі. А ви знаєте, що цей автомобіль у нас завжди в топах і в замовленнях номер 1, ну максимум номер 2. В цьому випадку він посідає впевнене четверте місце, і якщо ми за останні півроку про Форди привезли десь два, то Cherokee саме 22-го року, там 21-го, вони дуже дорогі на аукціоні, там і в гарних комплектаціях, в принципі, менше 10 тисяч доларів реально не взяти. Вони на авторія по 35 і навіть вище є. То, виходить, ми їх веземо десь 4. Так, 4 автомобілі. Один ми привезли, зробили, видали, і два в дорозі, один ще на СТО робиться. Тобто трішки більше, ніж ескейпів, тому що цей автомобіль, хоч крутий, класний, 3,2 бензин, всі сучасні функції, всі сучасні асистенти, вигляд також досить таки непоганий, газ четвертого покоління ставиться просто вау. Але, як бачите, коли ми говоримо вже про 22 рік, це не є пріоритетом для вибору сучасного шукача автомобіля для того, щоб поставити газик на автомобіль. Все-таки вже люди ганяються за якимись дизайнами, за якимись технологічними рішеннями, щоб в автомобіля була хороша преміальна музика, щоб в автомобіля була сучасна мультимедіа з максимально великим екраном, щоб цей гаджет на автомобілі був отакий здоровенний, як комп'ютер, да, як ми це бачимо в Теслах, щоб на тих екранах можна було багато чого клацати. Тому що автомобілі сучасні — це вже все-таки, знаєте, більше не про автомобіль, а про якийсь девайс. Якщо ми колись цінували автомобіль для того, щоб він нас возив з точки А в точку Б, то сучасний автомобіль від 2022 року — це має бути автомобіль красивий, динамічний, потужний, мати свій стиль і аутентичність, відрізнятися від інших автомобілів і виконувати ваш функціонал.
І це все вміщається уже в Jeep Cherokee досить таки погано з 22-го року, тому що прийшов час щось міняти. Прийшов час випускати новий кузов, обновляти салони, обновляти, робити щось нове, інше. Наприклад, Jeep Compass в наш топ сьогодні не попадає, тому що ми за останній рік, навіть не півроку, а рік привезли один такий автомобіль, да, за півроку нуль, тому його може бути в топі. Він змінився по салону суттєво, тобто можна подивитись фото з інтернету, там у нас інша мультимедіа, там у нас трішки інший салон, але ж дверки, жопа така сама, ну фейсліфтинг пройшов по передній частині. Ні, друзі, тут уже трішки FCA дають штангу, і Chrysler з Fiat доведеться придумати щось новеньке інше, тому що Jeep Cherokee так загнеться. Тому він впевнено займає своє четверте місце, а ми йдемо далі. А ось на моє велике здивування третє місце заслужено отримує автомобіль Ford Edge від 2022 року випуску. Автомобіль ми вже за останні півроку, ну як мінімум купили на аукціонах, якісь ще в дорозі, якісь приїхали, ремонтуються, якісь вже видані клієнтам. Ну десь близько однозначно 6 штук. Так. Це Ford Edge, який по суті такий самий, як був і до 2022 року. Там змін майже візуальних нема ніяких, пройшов тільки легенький фейсліфтинг. Але при цьому досить суттєво змінився салон. Вони вже зустрічаються з такою шкірою, як звичайно ми бачили, так з такими перфораціями, візерунками. І саме головне, це змінилась мультимедіа. Тобто, якщо у нас до цього була звичайна Sync 3, там звичайно CarPlay, Android Auto, то тут уже пішов Sync 4 монітор, він такий великий, здоровенний в автомобілі, там як монітор Tesla, там уже можна чуть ли не комп'ютер клацати, щось там і гратися і так далі. До речі, у нас скоро планується з ремонту виходити автомобіль саме з такою Sync 4 магнітолою вже рестайловий 22-го року. Я вам зроблю обов'язково огляд і покажу на нього. Але цей автомобіль, на моє здивування, впевнено займає третє місце, і воно досить таки заслужене, тому що автомобілі мають надійні агрегати, вони, як правило, йдуть на двохлітрових бензинових двигунах, вони абсолютно не приносять ніяких проблем для своїх володарів, вони абсолютно не приносять ніяких проблем в експлуатації двигунів, коробок, в технічному стані. Ну, тобто, знаєте, старий, добрий, надійний Ford з сучасним функціоналом по доступній ціні, але можна купити дешевше, ніж то там BMW, Mercedes і так далі, який буде дуже комфортний. Тому ми йдемо далі, а Форда оставляємо на третьому місці. Друге місце. Кросовер. Сучасний, надійний, популярний, економічний, І що ж це таке буде? Тесла. Tesla Model Y. Це автомобіль, який у нас впевнено займає друге місце в замовленнях. За останні півроку купили, привезли, веземо, робимо ми цих автомобілів близько 10 штук. І він реально займає досить серйозне місце в нашому хіт-параді, тому що це один з найкращих сучасних кросоверів. Так, це не бензин, це не дизель, це не газ, це електрика. Але, тим не менш, якщо ви проживаєте в сучасному будинку або у вас є гараж, в якому є звичайна розетка, і ви щоночі, щодня можете приїжджати заряджатися, то вам гріх не мати в себе в гаражі електромобіль, а особливо Теслу. Враховуючи, що вони останнім часом досить суттєво здешевшали, ціни на аукціони на них просто попадали і обвалилися. Зараз реально Tesla Model Y можна привозити біля там 22 тисяч доларів і 30 тисяч робити під ключ. А я нагадаю, ми сьогодні говоримо про автомобілі від 22 року бюджетом десь біля 30 тисяч доларів. Тобто, відповідно, Tesla Model Y ще буквально рік-два тому, якщо у вас не було на кармані полтинника, то ви навіть не могли дивитися в сторону цього автомобіля. На сьогоднішній день в бюджеті 30 ви можете взяти собі класну вайку. Навіть якщо це буде 21 рік, 20-21 вони з'явилися, випускаються в 21-му, може там пробіг там за 50 під 80 тисяч кілометрів, то навіть на аукціоні можна знайти її за 14 і за 15 з невеликими пошкодженнями, до 20 привезти без ремонту, і, можливо, навіть 25-26 вона вам може вийти. Тому що на Теслу недорогі запчастини, уявляєте? Так, друзі. Фари, бампера, капоти – це все досить недорого. Фара одна коштує 300 доларів. Коли ми говоримо про якісь сучасні, і тут, до речі, сучасна класна фара, вона ледовська з лінзою, хорошо, гарно світить, вообще супер. Але якщо ми говоримо про якісь сучасні фари сучасних автомобілів, то, як правило, одна коштує в районі 1000 доларів, а тут просто 300. Тому цей автомобіль сучасний, технологічний, економічний. Якщо ви заряджаєтесь за 2,64 від звичайної розетки, ви проїжджаєте за 48 гривень 100 км шляху. А якщо у вас ще й трьохфазні лічильники і заряджатись по ночному тарифу, то 100 км шляху вам буде обходитись, друзі, в 24 гривні. Це майже безкоштовно. Ось чому цей автомобіль займає друге місце, і це реально топ. Ви можете замовляти, купувати. Ми можемо зробити все під ключ. У нас на СТО є необхідні майстри, у нас є необхідне обладнання, у нас є камера для фарбування і майстри в ній. І ми це все можемо зробити вам під ключ з високою-високою гарантією і якості. Але ви в мене запитаєте, чому ж тоді цей такий крутий і класний кросовер не посідає тоді перше місце?
Чесно скажу, не знаю. Напевно, через те, що люди, ну, якби вже в світ електромобілів почали заходити і почали заходити досить активно, але при цьому ще трошечки їх опасаються. І я вам скажу так, що перше місце в нашому топі займає сьогодні Mazda CX-5 від 2022 року, і всі як один у нас їх постійно замовляють в комплектації Preferred. Тобто це така гарна комплектація автомобіля, вона не максимальна, але вона і не пустишка. Останні автомобілі на аукціоні ми навіть взяли біля 8,5-9 тисяч доларів. Тобто при такій ставці автомобіль приїжджає в Україну без ремонту в районі там 19 тисяч плюс ремонт. І відповідно це автомобіль 22-го року випуску в гарних комплектаціях. У нас вони в салонах, якщо я не помиляюся, коштують 40 і більше тисяч доларів, і це без першого обліку. Ну, якщо ви знаєте краще, то можете мене поправити. От десь за останні півроку таких Мазд ми купили, веземо, ремонтуємо, віддали і вже є в дорозі. От десь близько 12, десь 13 автомобілів, десь отако. Тобто так, не набагато більше, ніж Tesla Model Y. Байка майже зайняла перше місце. Щоб ми взяли ще пару автомобілів, можна було б поставити на перше, але ні. Mazda CX-5 зайняла все-таки перше місце. Автомобіль. Так, газик четвертого покоління не залітає, ні, але там Skyactiv, потужні надійні двигуни зарекомендували себе уже досить давно на ринку. Мозги своїм володарам не люблять, надійні гідротрансформаторні коробки, ця вся штука хорошо ходить, не ламається, причому вона дуже економічна. Я знаю людей на передньому приводі на CX-5, які по місту вкладаються в витрату пального в 8,5 літрів бензину. Не знаю, в мене б, напевно, так би не вийшло, я просто люблю більше динамічну їзду і знаю, що десь вона споживає отако 9,5-10 на передньому приводі по місту. Це більш реалістично. Але якщо їздити економічно і не давати на кожному світлофорі під хвоста, 8,5 це реально. Траса, друзі, 5,5-6 літрів. Так, ці автомобілі дуже економічні, а ще вони ліквідні. Вони з роками не втрачають в своїй ціні, вони мають всі сучасні функції, що мають бути в сучасного автомобіля, так як ми це проговорили на початку відео, і мають крутий, шикарний дизайн. Особливо оцей мені нравиться передок цих автомобілів з цими фарами, де оці глазики такі в формі полуквадратів виглядають, як на мене, це ну просто приголомшливо. Тобто ось такий у нас сформувався топ автомобілів від 2022 року, які люди реально замовляють, реально купують, реально везуть. Я вам навів приміри з реальними цифрами.
І тому я впевнений, якщо ви для себе захочете вибрати один із цих автомобілів, то однозначно ви не помилитесь, тому що ви купите собі ліквідний, комфортний, сучасний автомобіль з усіма сучасними функціоналами. Я впевнений, що з кожним із них ви проведете наступні 2-3 роки свого життя реально з великим задоволенням. Ну що ж, друзі, що ви думаєте про сьогоднішній випуск? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. На самі цікаві я дам відповідь. Ну, а якщо вам треба класна, крута автівка із США, ви знаєте, до кого звертатись. Телефонуйте mi2auto. До нових зустрічей. Всім пока.